Доброго дня, глядачі! Хочу всіх привітати з великим святом, Спасом, щоб всі були крепкі, здорові і всім нам миру над головою. Хочу показати вам, що відбувається в мене на ділянці з полуницею. Ви пам'ятаєте, я вже показувала, як я садила Молін століття, лючію, румбу. От така вона вже повиростала. Буду наставляти, ну, досаджувати в пусті лунки, я полишала. Буду досаджувати, подосипала трошки землі і буду досаджувати лючію в пусті лунки. Ось така в мене румба. Такий вже повноцінна рослина. Вже пускає, геть вусика пускає. Є такі вусика, що вже можна робити з них гарну розсаду. Пришпилювати в стакан чи в якийсь контейнер. І от, чи хто ще касету робить, і вже може мати свою таку розсаду. По цю сторону верді, і ганджорнея, і румба, яка посаджена також пізніше. Ну, теж вже доволі гарно, гарно себе почуває, і вже прижилася і росте. Ось така. Я собі посадила і відправляю всім розсаду по мірі її наявності. Якоїсь нема, наставляю знов і знов відправляю, доростає. Так що не переживайте. Є такі замовники, до яких я дзвоню, вони навіть, ну, або телефон не беруть, або і не перезванюють. То я не знаю, як в такому разі що робити. Але відправляю закази по мірі наявності розсади. Хто, може, хоче румби, в мене розсади румби є багатенько. Хто хоче іменно самої розсади румби. Це в мене в ящичках стоїть ця румба. І ще цілий рядок буду знімати. Вже з понеділка буду знімати ще цілий рядок румби. Є мальга ще в наявності. Так що, хто хоче самої румби, то дзвоніть, замовляйте чи пишіть і замовляйте. Вчора ще обробляла від хвороб нову посаджену цю.
Розсаду, скажімо, кущі нові. Брала Луну Sensation, мікроелементи і прилипач. Все, дозіровка, все є написано на упаковках. Так що я не крепко розказую, яка там дозіровка, що. Є упаковка, там написано на кількість води, скільки чого треба, дотримуватися цього всього, що написано, і все буде добре. Ось так. Ось такі в нас справи. Є в мене такі закази, які ще є Хадемар. Розсада. Полуниця добра, все, але дуже тяжко пускає вуса. Я з нею борюся, щоб вона мені, але трошки щось наставила. Буду потрохи відправляти, можливо, закази. Трошки є. Трохи домоглася того, що пустила хоч пару вусів, кілька вусів. І ще буду воювати. Бачите, обриваю квіти, обривала і знову обриваю. Дуже багато пускає квітконосів. Прямо страшне. Один день вирвала всі, на другий день виходиш, і вона знов цвіте, буяє своїми квітками. Кажу, через те дуже погано пускає вуса. Ось так. Так що не переживайте, якщо я не дзвоню і нічого не кажу, в заказі є Хадемар, і я через те чекаю, що може, можливо. Ні, перезвоню, питаюся, хочуть почекати, перешлю потім, а ні, то замінимо на якусь другу ремонтантну полуницю. Так що на цьому все. Ще раз всіх зі святом і все буде добре.